Щоб стримати ворога, Україні потрібно налагодити виробництво сучасної зброї сумісно з Південно-Атлантичним альянсом. Про це заявили військові експерти на брифінгу у Києві. Ворог сконцентрував свої сили на всьому кордоні України з Росією. На півдні є загроза нападу з окупованого Криму, на заході з Придністров'я. Задля підвищення обороноздатності мобілізація в країні необхідна, але проводити її потрібно одночасно, закуповуючи нове озброєння для новобранців. Та експерти стверджують, що держава не надала нових замовлень на виготовлення танків та БТРів.
Щоб зробити новий БТР, потрібно 7 місяців. Якщо ми на сьогодні не маємо держоборонзамовлення, то у кращому разі там 100 чи 50 нових БТРів з'являться в сьомому місяці цього року. Тобто за період, коли вони можуть бути вже навіть знову конче потрібні або взагалі не потрібні.
Потрібно більше систем нічного бачення та тепловізорів для наших солдат, щоб долати противника вночі. Також вкрай необхідна модернізація систем наведення, розвідки та сучасних ракет для нашої артилерії. Це мінімізує ближні бої з супротивником, де наша армія несе найбільші втрати.
Левовий тягар наших бойових дій лягає на артилерію. Саме артилерія компенсує брак особового складу, недоліки з керівництвом і таке інше. І саме артилерія на сьогодні знищує всю навалу противника.
В армію Росії мобілізовано близько мільйона чоловік, в нашій в 4 рази менше. В країні агресора є сучасне озброєння четвертого покоління. В нас, на жаль, таких систем немає. Країни ж, які засудили агресію Путіна на сході та півдні України, не квапляться надавати нам ефективну зброю.
НАТО, до речі, готовий до такої співпраці, але не готовий, підкреслю, не готовий до того, щоб ми як жебраки попросили якусь техніку, але готовий до співпраці, до передачі технологій і створення спільних виробництв і створення ліцензійних виробничих потужностей тут, на території України.
Та самі ж солдати не звикли скаржитись. Головне для них – це наказ наступати.
Резиновая обувь, теплые вещи, медикаменты, которые от простудных заболеваний. И, в принципе, все. Вот. И команда командира.
Виконавши ці умови, ми не тільки стримаємо агресора, але й зможемо вибити його з нашої землі, стверджують експерти. Рустем Бекіров, «Соціальна країна», Київ.